Привіт, мої хороші! Головна умова цієї шампуні – не користуватися іншими кондиціонерами. Якщо ви не можете без кондиціонера, то краще невелику кількість води додати ложку-дві оцету і так сполоснути своє волосся. Скажу, що шампунь унікальна. Мої підписники знають і користуються уже більше 4 років. Постійно її привожу і постійно їм її треба. Мої підписники перейшли постійно на неї і більше ніякими шампунями не користуються. Так само і я. Ось приїхала до Туреччини, а виявилось, що в мене одна баночка. А українці от просять у мене шампуні. Ну, я не знала, що в мене її немає в Туреччині. Але в Україні вона є. Значить, ця шампунь виготовлена спеціально по рецепту одного китайського доктора. І вона виготовлена на замовлення Турції та Франції. Бачите, тут вказано все. Ви самі можете побачити. Ось, дійсно, відростає волосся. У мене точно так само були попередні відео, коли після корони в мене просто стало випадати волосся просто цілими жметами. І я знову <laughs> взяла свою шампунь і відновила знову моє волосся густе. Так що, мої хороші, це правда. А якщо ви додаєте ще харчування, лисички та конопляну олію, то це буде просто кайф. Шампунь має дуже виражений запах. Боже, забула. Зараз на женьшеню. Дуже пахне. Ось у мене вже закінчується. Ну, це унікальна шампунь. У мене ні чоловік, ні син не хочуть інших шампунів. Ось дивіться, отака велика банка, 500 мл. Я вам скажу, що її вистачає на цілий рік. На одну людину на цілий рік. Ось, хочу показати, щоб ви бачили, як вона виглядає. Ось, це вона не крашена. У неї шкода, що ви не чуєте запаху. По-перше, вона дуже густа. Оце, що я висипала, це ще забагато, тому що треба чуть-чуть. А пахне женьшенем, ви зразу зрозумієте і почуєте, що вона пахне женьшенем. Хочу сказати, що в Україні в мене залишилося її небагато.
Ще пару ящиків. Я не знаю, коли я буду другий раз, тому запасайтеся. Ціну ми не міняли вже декілька років. Вона поки що тримається 450 гривень. Ну це поки що. Якщо привеземо другу, ще не знаю, коли приїде шампунь з Китаю і чим ми будемо замовляти, і як у світі буде <laughs> це все відбуватися. Тому запасіться краще зараз. Якщо берете дві шампуні, то по 400 гривень, то на 800 гривень дві шампуні. Це ми утримуємо стару ціну, мої хороші. Просто утримаємо. Так що, любі, шампунь дуже класна. І жінки, і чоловіки нею користуєтеся. Знаєте, я зустріла в Чернівцях на Калинівському ринку свою знайому, давню. Їй вже 60 років. Вона, правда, підстриглася коротше, бо мала довге волосся. І вона вже другий рік поспіль користується такою шампунью. Я була просто здивована, я її просто не впізнала. Густе, пишне волосся у жінки. Ну просто, ну, це, я знаю, що в неї було тоненьке, було видно шкіру, через волосся було видно шкіру. Тепер у неї шикарна шевелюра, мої хороші, і вона миється. От я як поїхала в Туреччину, так вона у мене і купує цю шампунь. Ну, я навіть не знала, що вона в мене купує, тому що з нею не спілкувалася. А тепер, коли побачила, я в шоці. Мої дорогенькі, а ви, мої любі підписники, під цим відео покладіть коментарі і розкажіть новим підписникам, що ви дійсно користуєтесь цією шампунью і що вона дійсно унікальна, мої хороші. А я вас люблю та обожнюю. Користуйтеся та будьте щасливими, будьте здоровими. Тож це важливо.